Ну, ще стану, провірю. Каже, є сліди, нема? Нема. Добре. Так, у нас тут фонарі були. Бачиш, удлинитель. От. Йде удлинитель. Я ж хочу свет включити. Ради контента. Хейтери, люблю вас. Так, снимай, може током лупане. Щоб не про... Батя в здании. Поїхали. Так, друзі, виставляв був відео, чи справляться наші хлопці до двадцятого грудня. Опача. Це приміщення, яке ви бачите, кажу, хлопці, закінчите приміщення до двадцятого грудня, отримаєте двадцять сьомого, двадцять восьмого грудня і дванадцяту, і тринадцяту зарплату. Більше зробив, більше заробив. Також ми додаємо тиждень відпустки за мій власний рахунок. Тобто новорічні свята можеш відпочити, поїхати з сім'єю, просто бажати відпочити, більше часу дітям виділити. І це все буде оплачуватись від нашої ферми. Не знаю, подивимося, справляться наші хлопці чи не справляться. Зараз ви можете подивитися, що вийшло. Якщо видно, не знаю, камера передасть, не передасть, весь сток зроблений сюди. Спеціально проливали воду, і як бачите, вона вся збирається чітко посередині. Скажу так, дуже класно бути частиною чогось такого глобального. Колись я був частиною деяких проєктів, де я працював а, і був звичайним найомним робітником. Е, чесно сказати, ні каплі не шкодую і всім бажаю, рекомендую приймати участь у будь-яких проєктах. Не всім треба зразу ставати бізнесменами, не всім треба ставати підприємцями, фермерами, власниками бізнесу. Ви можете просто бути крутими менеджерами, крутими управляючими, крутими звичайними робітниками, які ви просто будете робити щось велике і глобальне, якесь таке, може, ваш проект буде якогось міжнародного рівня, державного рівня. І ця така історія реально дуже мотивує. От подивіться просто на цей курятник, і хто міг подумати, що коли я працював тренером, перейду на курятники площею там по дві тисячі квадратів. Класно, класно, дуже кайфую, а ще більше кайфую від того, скільки буде у нас робочих місць завдяки цим курятникам. І кайфую, скільки ми зможемо зробити завдяки коштам, які я отримую зі власного бізнесу. А як вам така ідея і така модель заробітку коштів в даний момент в нашій Україні?